Всім добрий день. Вітання всім поціновувачам футболу. Ви на каналі Само. Сьогодні ми поговоримо про наші команди в єврокубках, про «Динамо», про «Шахтар», як вони зіграли свої матчі проти Самсунспора та Легії. Також поговоримо про майбутнє львівського «Руху» і взагалі, чи буде ця команда існувати, чи все ж таки ні. І поговоримо про одну шведську команду з села, яка стала чемпіоном найвищого шведського дивізіону. Тому не перемикайтесь, залишайтеся, будь ласка, от на цьому ролику, беріть щось смачненьке і ми починаємо, бо далі буде дуже цікаво. Почнімо з матчів єврокубків наших команд. Минулий тиждень вийшов не зовсім вдалим. «Динамо» поступилося Самсунспору з рахунком 3-0 у Туреччині, а «Шахтар» в номінально домашньому матчі в Кракові поступився Легії з рахунком 1-2. Почнімо з київського «Динамо». Взагалі, підопічні Олександра Шовковського зовсім невдало почали цей поєдинок. Вже там на другій, третій хвилині Тіаре почав возитися з м'ячем на власній половині поля. Гравці Самсунспора швидко відібрали м'яч, розігнали контратаку і вже на третій хвилині рахунок матчу був відкритий. Ну і відповідно цей гол змінив кардинально всі плани київського клубу на цей матч. Потрібно вже було йти вперед, киянам відігруватися. Кияни, ну, чесно кажучи, гра, ну, звичайно, бажає кращого, коли за весь матч ви жодного разу не потрапляєте у ствір воріт. Ну, це катастрофа. Звичайно, з такими атакувальними здібностями нам в Європі буде дуже складно, і, відповідно, Самсунспор за це карає. Ми не реалізували свою хорошу нагоду, де розіграли м'яч поблизу штрафного майданчика турків, і де Шола Огундава прострілив, і Караваєв мав дуже хорошу нагоду для того, щоб забивати, але не влучив в пусті ворота. Таке буває, таке буває з усіма. Ну, але от саме в цьому матчі це трапилося саме з нашою командою. Шкода Караваєву, тому що облився хейт критики на нього після цієї гри. Ну, але я вважаю, що хейту заслуговує вся команда і не лише Олександр Караваєв. «Динамо» взагалі мало що виходило попереду. Навіть шанси на контратаки кияни не могли використати, бо вони втрачали м'яч десь всередині поля. І Самсунспор, відповідно, дуже швидко повертав собі м'яч і розпочинав чергові свої позиційні атаки. Ну і також варто відзначити гру Самсунспора у відборі, в пресингу. Вони діяли доволі впевнено. Ну і, відповідно, домашні трибуни женуть вперед команду. І турки змогли забити ще двічі у ворота киян. Рахунок матчу 3-0. Ну, Я очікував, що буде дуже складно «Динамо», але я не очікував, що вони прям поступляться з таким рахунком. Я багато чув там від своїх знайомих, що поступилися якимсь ноунеймом, але ці ноунейми виграли умовно Легію 0-1 в Польщі. Так, мінімально, в деякій мірі вистояли, але все одно вони здобули і виграли перемогу. Самсунспор зараз здобув 6 очок за два матчі. Це максимум. Дуже хороший такий потужний грант. І, до речі, в минулому сезоні вони посіли третє місце. Тому не варто було там недооцінювати Самсунспор. Це доволі потужна команда. І що вони, в принципі, продемонстрували в матчі проти «Динамо». Можна констатувати так, що цей матч «Динамо» провалило і, відповідно, втратило змогу набрати хоч якісь очки. Зараз за два матчі у киян 0 залікових очок. Трішки сумно, але є ще матчі попереду, де яких можна все ще виправити. Наступний матч київське «Динамо» буде грати номінально вдома проти непростого суперника Зрінські з Боснії та Герцеговини. Потужна така команда. Вона в першому турі також там пройшлася по своєму супернику 5-0, тому я впевнений, що киянам буде теж непросто. Але в цьому матчі проти Зрінські вже потрібно брати очки, тому що якщо в таких матчах не брати якісь очки, так, проти суперника з Боснії та Герцеговини, то тоді в єврокубках нам робити нема що. Тепер з приводу матчу донецького «Шахтаря». Матч проти Легії видався, ну, напевно, не таким простим, як очікувала команда Арди Турана. Легія здивувала, також забила доволі швидко. Дальній удар Аугустиніка так дозволив трішки «Шахтарю» пробудитися і піти вперед. Що варто зауважити, що «Шахтар» контролював гру. Ну, давайте так. Гру буде важко сказати, але контролював м'яч це 100%, тому що володіння м'ячем на користь «Шахтаря» 70 на 30. Також варто зауважити і те, як захищалися поляки. Вони робили це доволі дисципліновано, мало що виходило створити донецькому «Шахтарю» поблизу воріт суперника, ну, але все-таки десь одиночні моменти, особливо в першому таймі, з'являлися. Але в другому таймі все ж таки «Шахтар» зміг зрівняти рахунок зусиллями Юхима Коноплі та Луки Мейреліша. Навісна передача від Юхима, і Мейреліш чудово, красиво, як форвард, так як таранний форвард, пробиває головою, зрівнює рахунок 1-1. І мені здавалося, що ось це той самий переломний момент, де потрібно йти. От щось схоже було в матчі проти Абердіна, коли Абердін теж забив і потім забив Назарина. І от цей гол Назарина, це знову був такий переломний момент, коли «Шахтар» пішов вперед. І я дещо очікував, скажімо так, і в цьому матчі, але «Шахтар» продовжував тиснути, не вдалося все ж таки. Не вдалося Забити ще один м'яч, хоча були для цього хороші нагоди. Вистачало деякої такої агресивності донечанам, холоднокровності ось поблизу воріт Легії, і, можливо, це також зіграло свою роль, бо дещо мені так особисто здалося, гравці трішки перенервували попереду і не все із-за цього вийшло. Проте наш суперник не ловив гав, пішов вперед і на 90 плюс четвертій зробив стандартне положення, штрафний удар. І, як завжди, по класиці, наші українські команди в кінці доволі часто пропускають, і це сталося саме і в цьому матчі. То гол того самого Августиніка зі штрафного приніс команді Легії перемогу у матчі проти Шахтаря. Дуже прикро, дуже образливо, хоча, якщо брати по грі, то мені здається, Шахтарю в деякій мірі не пощастило, тому що Легія створила менше. Легія в основному, ну не можна казати, що в основному захищалася, але виглядала, як на мене, гірше за Шахтар. Шахтар все ж таки трішки переважав суперника своїми цими атаками, створеними моментами, але от в деякій мірі Шахтарю не пощастило з реалізації. Тому можна вважати, що цей матч для Шахтаря був вдалим, але не вдалим з точки зору результату. В наступному турі донецький Шахтар зіграє проти Брейдабліка, також уже добре відомої нам команди. Луганська Зоря свого часу грала в єврокубках проти цього ісландського гранда. Але якщо мені не зраджує пам'ять, можливо, ви мене виправите в коментарях, але наскільки пам'ятаю, в двох матчах проти Брейдабліка і на виїзді, і номінально вдома луганці взяли 6 очок. Ну, можливо, я помиляюся. Якщо я помиляюся, виправте мене, будь ласка, в коментарях. А проти Брейдабліка, ну, я думаю, тут ні для кого не секрет, потрібно брати три залікових пункти, і Шахтарю це цілком під силу. Тим більше вони єдине, що може, звичайно, зіграти свою роль в цьому, це те, що перед матчем з Брейдабліком в Шахтаря буде два матчі з київським «Динамо» в Кубку і відповідно в чемпіонаті. Тому, можливо, дещо ротаційний склад буде на матч з Брейдабліком. Це, в принципі, показала гра з Легією, коли Фесюн дебютував у воротах. Тому в деякій мірі, я думаю, Арда Туран не робить ставку на Лігу конференції, а робить все ж таки ставку на чемпіонат і на принципове протистояння з київським «Динамо». Ну, але подивимось, це лише здогадки, і все-таки будемо навіть сподіватися, якщо і вийде ротаційний склад, то вони дадуть бій Брейдабліку. Хотів поговорити, це доволі така дискусійна, не хотів її відразу брати, але потім почав читати, зачепитися і все-таки Будемо говорити про дещо таке сумне, так, явище в українському футболі. Справа в тім, що не так давно Ігор Бурбас, розумію, що це не зовсім таке достовірне джерело, особисто для мене, можливо, для когось там є прихильники Ігора, я не хочу вас образити, але зазвичай більшість таких інсайдів, які йдуть від цього журналіста, вони не справджуються. Ну, але Ігор Бурбас сказав, що ймовірно, Руху не буде в наступному сезоні. Рух взагалі як команди не існуватиме. Я хочу процитувати. Рух – це команда без майбутнього. Рух у наступному сезоні в УПЛ чи в принципі у першій лізі не буде. Руха далі є лише одне майбутнє на рівні академії. За словами самого журналіста, поки що ця новина не є офіційно підтвердженим самим клубом, але є підтверджена іншими джерелами пана Бурбаса. Так, ще пан Ігор Бурбас додав, що Рух зосередиться лише на академії, тобто без дорослої команди. І академія, яка буде працювати сумісно з Карпатами, тобто вихованці Руху будуть, ймовірно, переходити, якщо в дорослу команду, то в дорослу команду Львівських Карпат. Оці всі їхні дружні ці злиття клубів. Не зовсім для мене це було зрозуміло, це майже вже рік буде, так, як великому місту велику команду. Ну, але поки що це не зовсім вдало виходить, бо і Карпати, і Рух не вражають в УПЛ. Рух взагалі на дні йде, Карпати десь там всередині турнірної таблиці, і поки що це злиття результату не приносить. Рух дуже сильно здав, дуже сильно здав. Я колись прям симпатизував цій команді, як і Олег Федор дуже там якісно і впевнено виглядав, той самий Квасниця, який зараз, ну, взагалі непомітний. Він повернувся з Карпат до Руху і зараз, ну, відверто здувся, втратив свою форму. Марко Сапуга, який ніяк не відкликається від тих травм, які його преслідують. Дуже багато молодих виконавців, які, ну, все ж таки в майбутньому, дуже сподіваюся, про себе заявлять. Ну, але зараз Рух відверто не вражає. Багатьох вони гравців відпустили саме в Карпати, там і Карабін, ну, дуже багато перечислювати. Дуже багато гравців перейшло ще в ЛНЗ вслід за Віталієм Пономарьовим, якого, ну, можна сказати, ЛНЗ переманив до себе. Взагалі дуже прекрасне рішення від черкаської команди. Зараз ЛНЗ виглядає дуже потужно. Ну і, відповідно, Пономарьов позабирав деяких своїх гравців, з якими він працював з маличку. Ну, не з маличку, але яких він знає, так, з молодіжною командою.
І вони зараз там доволі потужно виглядають. Той самий Дідик, той самий Пастух. Команда набирає оберти. А Рух тим часом починає занепадати, виглядає взагалі дуже кволо. Не так, і деякі там номінальні лідери, такі як Слюбик, Притула, не можуть тягнути всю цю команду на собі. Тому такі новини цілком можуть бути. Наприклад, що Григорій Козловський там в останні сезони боровся з Рухом, умовно, за те, щоб потрапити в Єврокубки, а тут він зараз бореться а тут зараз його команда бореться за виживання. Тому, в принципі, можливо, інтерес Григорія Козловського до цього клубу зник. І все-таки він вирішив зосередитись лише на академії. Це цілком можлива новина. Потім, після цієї новини, буквально пройшло десь дня 3-4, і з'являється ось така стаття на сайті Footboom, що Рух подав документи для проходження атестації на наступний сезон. І що саме цікаве, також львівський клуб проходитиме атестацію УЄФА для участі у Єврокубках на випадок, якщо проб'ються туди, наприклад, через Кубок України. Ось тут вже якісь є незбіжності. Тобто, з однієї сторони, Бурбас каже, що Руху як такової команди в майбутньому сезоні не буде. Але з іншої сторони, Рух подає атестацію на наступний сезон і ще подає атестацію на УЄФА для того, щоб, можливо, команда зіграє в Єврокубках. Тому кому тут вірити? З іншої сторони, Ігор Бурбас каже, що команди не буде, а Рух, відповідно, такими діями підтверджує, що все ж таки якесь майбутнє ця команда та має. Така деяка сумбурна така ситуація, в якій потрібно розбиратися. Я, напевно, все-таки буду притримуватись думки, що сама команда Львівський Рух або й сам Григорій Козловський ще, напевно, в роздумах над майбутнім команди. Відповідно, подає атестацію на наступний сезон, але я впевнений, що, можливо, все зміниться трішки згодом, можливо, через місяць уже Григорій Козловський передумає підтримувати так основну команду і буде займатися лише академією, але, можливо, нічого не зміниться і ми будемо далі бачити Рух, можливо, в першій лізі, можливо, в УПЛ. Подивимось, що воно буде, але ось така новина. Що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть в коментарях. Третя тема, вона не буде прям якоюсь такою дискусійною, просто хочеться поділитися деякою такою цікавою подією у світі футболу. Чемпіонат Швеції виграла команда з села, яка має населення, увага, 1500 осіб. 1500, боже мій. Але ця команда змогла виграти в таких як грандів, як Гетеборг, як Мальме, Юргорден. Вона всі ці команди обійшла з великих міст, з хорошим бюджетом, що саме важливе. І все-таки здобула чемпіонство. Я тепер буду дуже пристально слідкувати за командою М'єльбю.
З села, зараз я вам прочитаю, бо дуже Хелевік. Це справжнє рибальське село на узбережжі Балтійського моря. Я, чесно кажучи, дуже щиро радий за цей клуб. По-перше, вони вперше в своїй історії пробилися в Лігу чемпіонів. Да, не в груповий етап, не в основний етап, в етап ліги, а лише в раунд плей-офф, але це вже є хороша нагода для них себе проявити, показати, спробувати пробитися в Лігу чемпіонів. Ви уявляєте, команда в Лізі чемпіонів може зіграти в етапі лізі з міста, точніше з селища, де 1500 осіб. Мені здається, це вже буде щось зі світу фантастики. Так, і справа в тім, що М'єльбу має не такий великий бюджет в порівнянні там з тима самими Юргорденами, Мальме і тому подібне. Навіть з маленьким бюджетом, так, з маленькою зарплатнею гравці виходять, показують себе, показують свою гру і, що саме цікаве, здобувають результат. І ось сама доля їм подарувала ось такий шанс зіграти в Лізі чемпіонів, ну і, відповідно, здобути золоті медалі чемпіонату Швеції. Це звучить дещо фантастично, але інколи таке в футболі трапляється, що гроші не грають у футбол. І це, звичайно, такі унікальні події. Можна згадати той самий легендарний Лестер з Клаудіо Раньєрі, які брали чемпіонат Англії, взагалі неочікувано для всіх, але вони тоді тріумфували. Тому можна, до речі, навіть згадати Жирону, яка не виграла чемпіонат, але доволі яскраво показала себе на чолі з Мічелом. Тоді Довбик став найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії, і Жирона вперше в своїй історії пробилася до Ліги чемпіонів. 20 жовтня 25-го року, відповідно, М'єльбу переміг Гетеборг з рахунком 2-0, чим забезпечивши собі перевагу в 11 очок над суперниками, які його наздоганяють. Там за три тури до завершення чемпіонату М'єльбу став достроково чемпіоном Швеції. Офігеть, офігеть. Тому це такий унікальна подія у світі футболу. Я сподіваюся, звичайно, що, можливо, свого часу ми дещо побачимо і в Україні. Можливо, там Колос або Інгулець нас здивують. Все можливо, тим більше у нас зараз чемпіонат так плюс-мінус вирівнявся з тим, що рівень «Динамо» та «Шахтаря» трішки впав, що показують їхні виступи у єврокубках відповідно. Тому, можливо, в майбутньому ми з вами побачимо якогось чемпіона України також з селища. Можливо, це буде Ковалівка, можливо, Петрова, можливо, якесь інше, можливо, Кудрівка. Все може бути, тому подивимося, що буде далі. Тим не менш, я дуже тішуся за такий виступ від команди М'єльбу. Вони провели хороший сезон, і надалі я буду доволі пристально слідкувати за цим клубом, що і вам рекомендую. Взагалі полюбляю слідкувати за якимись такими невеличкими командами в світі футболу, які доволі яскраво себе проявляють.
Можна згадати про Бран, який також я говорив про них в минулому випуску. Теж доволі цікава команда, яка пробилася в Єврокубки і доволі там добре виглядає, до речі, я за них навіть трішки підтоплюю. Я дуже радий, що ви додивилися до кінця це відео, якщо ви його, звичайно, додивилися. Обов'язковою умовою перегляду цього відео є донат на Збройні Сили України. Там під відео є посилання, ви можете скинути на цей збір будь-яку суму. Дуже, дуже б сильно допомогли нашому війську, ну або якийсь актуальний збір у ваших друзів, можливо, є. Також закиньте пару гривень. Це буде дуже важливо для допомоги нашим воїнам. Також, якщо вам сподобалось це відео, ви можете на цей канал підписатися. Якщо вам не сподобалося, ви можете також на нього підписатися, поставити вподобайку, дзвіночок, написати коментар, якщо, звичайно, вам цього душа забажає. Не забувайте, звичайно, руками мити мило, любити Україну та дивитися український футбол, бо він того вартує. До зустрічі, побачимось.